Єдине, що писалося, що кущик штамбовий. Ось такі плоскокруглі. Так вони виглядають. Кущики невисокі, до метр двадцять. Помідорчики величенькі, такі рожеві, м'ясисті. Ось. Барани. Помідорки чарівність. Помаранчеві такі невеличкі. Буду теж обривати. Використовую для консервації. І салат гарненькі, невеличкі. А це чері Шерон. Жовтенький з маленьким носиком. Ну, вже які яскраві. Всерединці він теж зелено-рожевий, дуже солодкий. Листочки в нього картопляні. Ось. Отакі гарненькі. І ось такі. А далі кущики. Канадська спадщина. Вже теж достигать. Вже помідорчики обривала.
Це помідорчик канадська спадщина. Вони трошки полежали, такі гарненькі стали, з рожевими полосочками. Зараз буду забирати його на насіння, а на городі такі висять, досі жовті. Канадська спадщина. А це помідорчики Ганна Українська. Хочу сказати, що в цьому сезоні вони показали себе краще з рожевих. А це помідорки лікувальний. Тут у мене вони почти всі лежать. Сливочки такі шоколадні, сливки грушки в широких таких кистях, може штук по двадцять. Гарненькі, солоденькі кущики. Високі, я думаю, метрів до двох. І вон вони в'яжуться, в'яжуться, в'яжуться. Вон яка кісточка гарна. Ще з помідорчиками. А це із нових помаранчевий фонтан. Ось такі довгі кісті. Нижні можуть бути широкі. Такі черіки.
Тугенькі, для консервації, в салатик, для декору. Такі гарненькі, гарненькі. Синя груша. Помідорчики. Не знаю поки на смак. Отакі вони сині плечики. Помідорчик шоколадний. Синя груша. Помідорчики рум'янець. Я їх вже збирала і знову буду збирати. Такі сливочки невеличкі, солоденькі. Спочатку вони зелені, оливкові такі, з полосочками, а потім стають такими гарненькими, жовтими і ще з рожевими полосочками. Їх ще багато і багато. Це трошки на насіння. А це сорт або зелене яблуко, або малахітова скринька. Ось. Довисіли. Вони дуже-дуже м'якенькі. Я трошки про них забула. А там червоні кавун.
Вони в цьому році менші. Ось один великий. Ну, це, мабуть, із царської квітки. А так вони набагато менші. Кавун.